Як виховати в собі звичку не думати про погане? Для цього дуже класна є техніка, називається «Стоп думка». Перше, що вам треба зробити, це написати собі такий списочок невеликий, може там десять пунктів, може більше, ну хоча б п'ять. І напишіть там приємні якісь спогади. Ну, тобто щось таке, про що, коли ви думаєте, ви одразу у вас настрій поліпшується. І от у той момент, коли ви згадали щось неприємне або думаєте про майбутнє, що може статись, щось таке, що вам не хочеться, щоб трапилось, кажіть собі вголос, скажіть собі «стоп». Якщо ви десь, ну, ви не можете сказати собі вголос, звісно, навіть подумки це працює, але якщо є можливість сказати вголос, скажіть це вголос «стоп». І тільки ви собі сказали, можете, я ще роблю ось такий рух головою, наче витряхую з голови оцю думку, і одразу беру щось із того списочка приємного і починаю думати про це, що завгодно. А також інше можна перемикнутися на думку про те, а як це складеться добре, наприклад, якщо ви турбуєтесь про майбутнє, що там щось може скластись не так, як ви хочете. Перемикайте думку на ось це приємне. А що таке тривога за майбутнє? Це коли ви не знаєте, а що там може трапитися, а раптом щось погане. І от сформулюйте собі нову таку думку, новий сценарій, як це складеться гарно. Можете почати з слів «А що, якщо буде ось так?» Користуйтесь і шукайте інші техніки у моєму аккаунті.